Ще з 2020 року ми намагалися втілити в життя наші соціальні ідеї, і один з таких проєктів – це саме безпечне середовище. Ми намагалися осмислити, ми взяли державні норми і ми намагалися їх осмислити і пояснити доступною мовою для наших колег-архітекторів і для власників бізнесів. Так? Тобто це норми, на базі яких проєктуються безбар'єрні середовища. Цей посібник дуже популярний і він часто використовується, ми цьому дуже тішимось. І це наш був перший такий захід на цю територію соціальних проєктів, і цей досвід дуже згодом став нам у пригоді. На жаль, часи не запитують нас, чи готові ми дорослішати, чи готові ми розвиватися, так? Просто приходять такі моменти, де ми маємо просто встати і робити, так? Ми стали не тільки свідками, а й учасниками дуже масштабних страшних подій, і ми, як команда архітекторів, ми не могли залишатися осторонь. Ми вирішили долучитися своєю експертизою, і наш перший проєкт Re:Ukraine Housing – це система гідного тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб. І головний принцип цього проєкту – це гідність за будь-яких умов. В цей момент в нашій компанії з'явився департамент корпоративної соціальної відповідальності, а з цим департаментом і команда, яка втілює наразі всі наші проєкти. А їх, я вам хочу сказати, безліч. Деякі з них, у нас безліч ідей, деякі з них вже реалізувались в проєкти. Я можу про них розповідати годинами, але, на жаль, таймінг. Тому розповім сьогодні більше про проєкт Re:Ukraine Villages. Це наш онлайн-конструктор українських будиночків. Так? Перші ідеї цього проєкту з'явились ще навесні 22-го року, коли на Київщині ще йшли бої. І от за оцінками Київської школи економіки, на січень цього року більш ніж 200 тисяч приватних будинків було зруйновано або пошкоджено Росією. І ми розуміємо, що кількість цих будинків тільки зростає. Ми також розуміли, що війна, вона змінить вигляд наших українських сел не тільки через обстріли, але і через відбудову. Тобто ми розуміли, що відбудова почнеться одразу з деокупацією, і українець піде якимось шляхом стандартним, так? Відбудувати швидше, ніхто не буде зважати на якийсь локальний контекст. Тож ми вирішили, що ми зможемо допомогти українцям з відновленням житла з повагою до локального контексту. Нам було важливо Надати це готове рішення. І яким чином ми розпочали цю історію? Так? Ми почали з ресерчу на маркетплейсах. Ми просто подивились спершу на планування будинків. Далі ми підкріпили цей research тематичними джерелами, книги, відео. Ми вирішили сфокусуватися на останніх 100 роках саме розвитку архітектури. І наступним етапом стало саме польові дослідження. Ми поїхали по селах, ми відвідали 17 сел Київської області. І найголовніше, а вже ж інсайти ми отримали від місцевих мешканців. В той момент, коли ми вже втратили просто лік всіх цих різних вікон, карнизів, ми зрозуміли, що нам треба виокремлювати якісь категорії, шукати якісь патерни. І в цей момент ми зрозуміли, цей підхід нам допоміг знайти ці закономірності, а з іншої сторони показав різноманітність українських сел. Ми зрозуміли, що ми не можемо взяти і зробити загальний конструктор для всієї України. Ми зрозуміли, що ми маємо робити його окремо по кожній області, бо іноді навіть в області село відрізняється від села. І тому в нас так з'явилась інша додаткова, скажімо так, місія – це познайомити людей з дизайн-кодом різних регіонів і надихнути на збереження спадщини. Тож паралельно з нашим теоретичним ресерчем йшла практична робота. Наші діджитал-архітектори створювали тривимірні моделі будинків, які змінювались зі зміною одного з параметрів. І що ми маємо результатом? Результатом ми маємо наш онлайн-конструктор, який всього за 10-12 кроків, це десь 5 хвилин, користувач може обрати площу, тип даху, тип вікон, і по результату користувач отримує PDF-інструкцію з рекомендаціями щодо будування, з ізометрією, з кольоровою навіть гамою. І просто уявіть собі, наразі от, з конфігурації будиночків лише для Київської області більш ніж 200 мільйонів. Це може бути згенеровано нашим конфігуратором. Ми бачимо фідбек в областях, ми бачимо фідбек від громад, і цей фідбек дає нам зрозуміти, що ми робимо дуже важливу і корисну роботу. І завдяки партнерам і спонсорам наразі ми вже відкрили 10 областей України, зараз працюємо над Волинською областю і Західним регіоном, і ще 10 областей в нас попереду. Тож наш продукт, він показує різноманіття і самобутність українського села. Ми хотіли саме показати це різноманіття, так? Те, що нам здавалось незмінним, і воно стало, Ми не помічали це, поки це не стало під загрозу знищення. І наш продукт, навіть якщо будь-хто з вас спробує скористуватися цим додатком і сконфігурувати якийсь будиночок, це буде ця цеглинка нової культури збереження спадщини. А пам'ятаючи минуле, нам легше будувати майбутнє. Дякую.